Суд у Нідерландах визнав винним трьох осіб у діях, що призвели до збиття малазійського пасажирського літака і загибелі 298 людей над східною Україною влітку 2014 року. Жоден з чотирьох обвинувачених в залі суду не з'явився. Трьох них – громадян Росії Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського і громадянина України Леоніда Харченка – визнали винними. Докази щодо четвертого підсудного, громадянина Росії Олега Пулатова, суд назвав недостатніми. За сьогоднішніми слуханнями у Гаазі стежив з Лондона мій колега Богдан Цюпин. Вітаю, Богдане. Отже, суд тривав понад 2 роки. Ти стежив не лише за сьогоднішніми засіданнями, але, я знаю, власне, був на відкритті цього процесу. Чи можна говорити про фінал справи, чи поставлена крапка у цьому процесі?
Так, і, до речі, на відкритті цього процесу ще тоді ніхто собі не міг уявити наприкінці 2019 року, на початку 2020-го, якою, наприклад, перешкодою для процесу буде пандемія коронавірусу, які це чинило перешкоди, наприклад, для подорожування, наприклад, адвокатів, для розмови зі свідками, також як це вплинуло на роботу самого процесу, самого суду. Але сьогодні справді крапка є, крапка у справі цих конкретно чотирьох обвинувачених. Але очевидно, що ми маємо ще питання, які залишаються відкритими, пов'язані з цією справою, але очевидно, що йтиметься, можливо, про наступні, можливо, інші судові процеси. Наприклад, хто конкретно натиснув кнопку «Пуск», яка запустила ракету, що збила малазійський літак? Хто в Росії дав санкцію, фактично наказ на відправку ракетної установки до Росії і так далі, і так далі. Це дуже серйозні запитання. А що стосується цієї конкретної справи, то йдеться про певних людей, зокрема про колишнього службовця ФСБ пана Ігоря Гіркіна, який прибув фактично в Україну на чолі групи озброєних людей, проголосив себе ватажком так званої ДНР, потім міністром оборони і відповідав фактично за застосування зброї. І тому суддям, зокрема, доводилося вирішувати питання конкретно, наприклад, про його відповідальність. І ось що про це сьогодні заявляв суддя у Гаазі.
De rechtbank is van oordeel dat een hoger belang ziet de sterfgevolgen Dubinsky afhankelijk van de telen van 16 of 17
Суд вирішував, чи достатньо було б довготривале, але обмежене ув'язнення з огляду на факт, що не було з'ясовано, чи Гіркін знав про застосування цієї конкретної установки БУК і не був безпосередньо причетним до дій.
en de directe inzet van diezelfde dag als gevolg waarvan vlucht MH17
Проте думка суду полягає в тому, що обмежений термін ув'язнення не був би справедливим з огляду на відповідальність Гіркіна як міністра оборони і командувача збройними формуваннями ДНР за застосування зброї в конфлікті.
De rechtbank heeft zich afgevraagd feit geen wetenschap had van de inzet van deze Er was geen concrete bijdrage maakt dat voor hem volstaan zou Kunnen worden met een maximale tijdelijke gevangenisstraf.
Отже, вирок суду максимальний, на який дозволяють Нідерланди, довічне ув'язнення. Але лава підсудних сьогодні, і як і протягом усього часу розгляду справи, як ми вже згадали, була порожня. Богдане, з огляду на це, яким чином вирок трьом з них будуть втілюватися у життя?
Отже, обвинувачених судили заочно. І, власне, можливо, це трохи дивно, але сьогодні, в ці дні, не так багато говорять про покарання тих людей, яких визнали винними. Зараз, зокрема в Нідерландах і в міжнародних колах, багато говорять про досягнення справедливості, про черговий крок у судочинстві, яке професійно, дотримуючись усіх правил, вислуховуючи усі сторони, на підставі багаторічного слідства дійшло дуже чітких висновків, хто що робив і як сталося, чому загинули майже 300 людей. Що стосується притягнення до відповідальності, покарання, це фактично вже інше питання. Чи може, наприклад, бути пан Гіркін схоплений в Україні? Зараз кажуть, що він там воює, і навіть бачили повідомлення про оголошення про винагороду за його схоплення для видачі для Нідерландів. Очевидно, що на таке сподіваються, але наразі, я думаю, що багато людей задоволені, власне, досягненням справедливості, точного з'ясування того, що сталося, і чіткого визначення, хто винен, зокрема про відповідальність Росії як держави у тій ситуації, яку суд назвав міжнародним збройним конфліктом за умови, коли Росія контролювала так зване формування ДНР.
Дякую, Богдане. З нами на прямому зв'язку був Богдан Цюпин, який слідкував за подіями в Гаазі.